Відтепер діти більше не будуть ходити повз хату тої дурної баби. Сільрада примусила бабу спалити костюм Шрека та віддати на бойню свого ослика-збочинця. Ну що ж, наразі в мене все. І я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Пошел сюжет? Блін, баба извращенка. А, Інокентій? А де Інокентій? Інокентій?
Студія! Студія, що тут зараз відбувається? Ви навіть собі не уявляєте. Зараз відбувається уже звична для нашої країни картина. 40 здорових мужиків з бітами, стволами і газовими балончиками. Ви запитаєтеся, що це? Я вам скажу, це рейдерська атака. І зараз предметом цієї атаки є не що інше, як Мукачівський пластиліновий завод. І зараз я хочу запитатися головного рейдера, ось він, що це робиться? Скажіть, будь ласка, добрий день.
Добре.
Хто ви і що ви тут робите?
Я директор цього заводу. Я директор, я несу людям мир. Я хочу виробляти пластилін, бо пластилін – то радість для дітей.
Скажіть, будь ласка, але в цього заводу вже є директор, якого обрав колектив.
Цей колектив – це уроди, з яких я скоро буду робити пластилін. А директор – це хабарник, корупціонер і бандит.
А скажіть, будь ласка, оці от здорові мужики коло вас, хто то такі?
Це батьки. Батьки обурені, батьки дітей. Чим дітям не вистачило пластиліну, бо пластилін – то щастя для дитини. Все, прорвались! Іду, робочий день почався! Вперед!
Толя зняв!